Уночі ворог атакував Львівську область трьома бойовими безпілотниками. Усі знищили наше ППО. Уламки впали у промисловій зоні. У передмісті Львова спалахнула пожежа. Чотири вантажівки повністю знищені. На щастя, без жертв про це заявив голова обласної військової адміністрації Максим Козицький. Росія планувала новий наступ на Україну з Курської області, перекинула туди десятки тисяч військових, в тому числі деякі зі своїх найкращих десантно штурмових підрозділів про це головнокомандувач Олександр Сирський розповів у інтерв'ю CNN. Тому курську операцію України він вважає успішною. За словами Сирського, Україна створює там зону безпеки, щоб запобігти обстрілу цивільних об'єктів, перенесення дій на територію ворога. Також обмежило здатність російських військ маневрувати та розгортати сили підкріплення. З інших напрямків головнокомандувач також повідомив, що за останні кілька днів на Покровському напрямку ворог не просунувся ні на метр. Наступ росіян там зупинився. За даним ресурсу Deep State, сили оборони змогли відновити позицію Нью-Йорку, Неліпівці, Донецької області та біля Липців Харківської області.